Скандальне об'єднання. Комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго» та Черкаська ТЕЦ можуть стати однією структурою. Проект такого рішення нещодавно підготував секретар міської ради Олександр Радуцький. За його словами, таке об'єднання дасть змогу подавати вироблену електроенергію адресно. Обидва підприємства виробляють тепло, втім ТЕЦ електроенергію продає на енергоринку, а нею могли б користуватися черкасці, каже чиновник. Чи є сенс в гіпотетичному об'єднанні, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Нині у Черкасах існує єдина тепломагістраль. Частина її належить ТЕЦ, частина – теплокомуненерго. На сьогодні у комунального підприємства колосальне кредитне навантаження. Секретар міськради Олександр Радуцький стверджує, та мало що робиться для того, щоб підприємство стало прибутковим і почало виплачувати кредит. Частина його котелень законсервована.
Неодноразово ТЕЦ розказувала, що вони дуже багато, вірніше, ця приватна структура, яка орендує Черкаську ТЕЦ, на дуже багато коштів виділяла, там сотні мільйонів гривень на інвестиційні програми, які забезпечували роботу цього підприємства.
Міські чиновники не можуть дійти згоди. Одні впевнені, Черкаську ТЕЦ необхідно об'єднати із комунальним теплокомуненерго, аби черкасці отримали один тариф на теплопостачання та єдину тепломережу. Натомість інші проти такого об'єднання. Нині установа у приватній власності. Всі робітники мають повний пакет соціальних гарантій та достойні зарплати. Все це вони можуть втратити, якщо підприємство перейде в комунальну власність міста, стверджують працівники ТЕЦ.
Мы энергетики, мы гордимся этим. А коммунальное предприятие, мы не говорим, ну, это другой профсоюз, это совершенно другой мир. Ну, люди не понимают этого.
У свою чергу на Черкаській ТЕЦ вважають, що підприємство стало заручником політичного протистояння у Черкаській міській раді. Передача підприємства у комунальну власність міста не лише ускладнить безперебійне теплопостачання і поставить під загрозу енергетичну безпеку країни.
Ми дійсно нормально пройшли опалювальний сезон. Жодного споживача по вині Черкаської ТЕЦ на протязі зими відключено не було. Питання до місцевої влади. Вони не займаються тими підприємствами, вони хочуть ще і в Черкаській ТЕЦ розібратися, що її необхідно віддати в комунальну власність, і тоді буде колапс уже всього теплозабезпечення міста.
На теплокомуненерго коментувати об'єднання двох установ поки що не беруться, принаймні доки не буде вивчена його економічна доцільність. Наталія Кулик, Олег Кураш, Черкаська служба новин.